Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Аня, якщо хто не знав. І в цьому відео ми з вами будемо готувати м'ясний хлібець. Для цього я взяла кілограм свинини, пів кіло а, індички, пів цибулини, часничину, яйце і е, набір спецій, а також отакий, таку жарену цибульку. В першу чергу нам потрібно зробити фарш. Для цього м'ясо треба порізати шматочками, які будуть влізати в м'ясорубку. Мася, м'ясо. Дорізаю останні шматочки. І тепер все це наше м'ясо треба перекрутити на м'ясорубці. Я буду використовувати два види решіток, звичайну дрібну решітку і з великими дірочками. Для того, щоб наш хлібець вийшов не як однорідний, як паштет якийсь, а, а такий був зі шматочками. Цибульку теж на дрібну, на дрібну решітку. Змінюю решітку і тепер те м'ясце, яке залишилося, перекручую на велику решітку. Тепер треба перекласти наш фарш в більш зручну ємність для того, щоб його вимішувати.
І ретельно перемішати цибулю і два види фаршу між, між собою. Треба присолити за смаком і знову ретельно перемішати, щоб сіль розподілилася по всьому фаршу. Тепер беремо спеції, які вам подобаються. Це чорний перець, я беру незвичайний. А ви можете додавати спеції, які вам подобаються. Потім у мене є ось така приправа до шашлику, теж її чайну ложку приблизно. І десь чайну ложку паприки. Тепер все перемішуємо, щоб спеці, спеції теж розподілилися, подружилися. Часничину теж видавлюємо через чеснокодавку. Ставте лайк, якщо не любите мити чеснокодавку. Я спробувала фаршик, мені як недосолений, тому я ще трішки досолила. Тепер треба накрити плівочкою. Яйце я буду додавати вже, ну, коли настоїться фарш. Поки фаршик настаюється, треба зварити яйця. На мою форму вистачить чотири яйця, але я варю з запасом, бо я їх їм. Швиденько чистимо яйця, щоб не попадалися ніякі шматочки шкаралупи. Я беру свою многостраждальну форму силіконову, приміряю, скільки яєць у мене вміститься туди.
Я в цій формі і хліб печу, і кексики, і борщ варю. Шуткую, жарю, в духовці ж не варять. Все, в мене вміщається чотири яйця. Треба буде трішки підрізати кінчики. Беремо наш фарш, беремо яйце свіже і вбиваємо фарш. Розмішуємо яйце. Я додаю, додаю цю смажену цибульку таку, воно буде смачно потім. Беру форму, змащую олійкою, розподіляю силіконовим пензликом і викладаю шар фаршу на дно. Розподіляю гарненько, щоб не було пустот, щоб сама ця хлібинка вийшла гарної форми. Так потрясти, постукати і ось так трамбую. Тепер беремо наші варені яйця, трошки відрізаю кінчик, для того, щоб вмістилося чотири штучки, і трішки утаплюю їх у фарш. Поклали наші яйця рядком і тепер заповнюємо а, всю форму залишившимся фаршем. Фаршу у мене десь там півтора кілограма вийшло, але на цю силіконову форму можна було брати і менше фаршу, щоб воно так не розширювалося.
Постукуючи, отак, пошльопуючи, гарненько вбиваємо, щоб не було тріщинок на фарші. І ставимо нашу форму у розогріту духовку до ста вісімдесяти градусів десь на сорок хвилин. Зараз я вам покажу, який я роблю соус для цього хлібця. Це соус на майонезній основі. Беремо чайну ложку солі, чайну ложку гірчиці, вбиваю яйце, додаю сухі спеції, це чорний перець, сушений часник. Додавайте спеції за вашим смаком, якщо ви будете робити соус. І е, основний інгредієнт цього соусу – це зіра. Саме вона дає той пікантний смак, який подобається моєму сімейству. Також додаю чайну ложку десь італійських трав. Також треба додати цукор, але я забула його спочатку додати, додала в кінці. Це півлітрова баночка, доливаємо олії до половини. Погружним блендером взбиваємо наш соус до побіління. Біліє він дуже швидко і дуже швидко гусне. Тепер треба додати столову ложку оцту і також ретельно взбити. Потім я додаю десь столову ложку сметани звичайної, п'ятнадцятивідсоткової.
Все, гарненько збили, тепер треба скуштувати і довести до смаку. Я вже сказала, що я забула додати цукор в началі приготування цього соусу, тому треба додати, ну, там додам зараз столову ложку цукру. Ось така консистенція, він е, рідкіший за майонез. Ось я додала столову ложку цукру і розмішую. Треба гарно, ретельно перемішувати для того, щоб кристали цукру розчинилися в соусі. Все, соус готовий, закриваємо кришечку і відправляємо в холодильник настоюватися. Пройшло, пройшла десь година, я вже дістала наш хлібець з духовки. Багато соку в ємності було, він прозорий, а це значить, що хлібець вже готовий. Розрізаю хлібець, і ось такий він вийшов гарний на розрізі. Мені дуже подобається. Хлібець пружний, соковитий. Можна ложкою взяти оцей м'ясний сік і полити цей хлібець, і тоді буде ще соковитіший. Ось така в мене вийшла порція, дуже смачна вечеря, з який дуже смачний соус вийшов. Моя сім'я була задоволена. А якщо рецепт сподобався вам, то, будь ласка, поставте вашу вподобайку та підпишіться на канал, якщо схочете. Дякую вам всім за перегляди. Дякую за те, що пишете коментарі, підписуєтесь. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам. До побачення, друзі, до зустрічі у наступних відео.